Зігріти руки, закип'ятити воду і навіть заварити суп із сухпайка. Все це можна зробити за допомогою невеличкої окопної свічечки. Їх наразі дуже потребують українські військові на фронті. Тож ці свічки зараз роблять сотні волонтерів та волонтерок. В Чернігові об'єднання «Бо можемо» вже передало кілька партій як на схід, так і на чернігівське прикордоння.
Окопна свічка – це як маленьке вогнище, це як там, де хлопці не можуть, не мають змоги поставити буржуйку, або вона як маленьке вогнище, як переносний варіант, який можна покласти собі в кишеньку, тобто їх навіть кілька можна покласти різного розміру, вони виготовляються. Не для бліндажа, в бліндажі можна поставити буржуйку, наприклад, а там, де окопи, це погріти руки елементарно, бо вночі ми спимо в ліжку, а вони сидять в окопі.
Найменшої свічечки із баночки з-під котячого корму вистачає на 1,5 години. Не боїться ні дощу, ні вітру. Навіть якщо загасити, можна розпалити знову. Це не перша волонтерська діяльність, яку організовують добровольці «Бо можемо». Влітку після роботи вони допомагали мешканцям Бобровиці та Новоселівки розбирати завалі будинків, знищених рашистами під час обстрілів та бомбардувань. Наразі вечорами вже затемно для такої роботи, тож взялися за виготовлення свічок.
У мене в серпні з'явилася ідея, я там в інтернеті піддивилася, з приводу виготовлення окопних свічок. Спочатку я сама збирала матеріали, інформацію, спробувала. Да, я бачу, що все виходить, нічого складного в цьому немає. І потім вже підключилися наші волонтери, ми почали збиратись там вечорами тут, на цій локації, і виготовляти свічки.
За вечір роблять 100-150 свічок. Їх практично одразу забирають.
Вже багато військових волонтерів про нас знають, вони нам телефонують, замовляють і ми відправляємо. Тобто ми віддаємо або нашим місцевим дівчатам, хлопцям, хто волонтери, хто на фронт безпосередньо возить, або буває, що самі військові телефонують. Ось у нас на тому тижні, в неділю буквально танкісти наші зателефонували, кажуть, треба, а в нас нуль. Кажуть, в нас нічого нема. Ну, дякую, дівчата, зібралися оперативно, ми за вечір зробили 4 ящики ми зробили, залили, вони відразу забрали ще теплими.
Кожного разу приєднується все більше охочих допомогти, але потрібні ще й матеріали для виготовлення окопних свічок.
Для того, щоб виготовити, нам потрібна жестяна бляшанка, картон гофрований всередині. Фітільки ми робимо так само з картона і сірничок. І для заливки ми використовуємо віск або парафін, або змішуємо те і те інгредієнти.
Частину необхідного приносять чернігівці, які із соціальних мереж дізналися про ініціативу об'єднання і взялися збирати бляшанки.
Я побачила повідомлення своєї колеги, нашої відомої місцевої зооволонтерки, про те, що збирають ось такі баночки. Тому оця вся історія почалась для мене з таких баночок для кошачого корму, тому що я так само є кошатником. Ось, і я долучилася особисто, а потім ми з моєю колегою Лерою Запросили наших вчителів, дітей до цієї акції.
Тепер щотижня збирають по кілька пакетів бляшанок. Долучили до цього і своїх учнів.
У нас частина дітей знаходиться на дистанційному навчанні в нашому навчальному закладі, але все одно вони воліють допомагати Збройним силам України. Вони не хочуть сидіти на місці, вони хочуть бути причетними до цієї перемоги. І тому кожен намагається допомагати так, як може. Приносять нам до навчального закладу як і порожні баночки, так і елементи, парафін, віск, картон. Приносять готові вже поробки. І таким чином діти так само долучаються до цієї волонтерської діяльності, вони так само хочуть зробити свій внесок в перемогу.
Бляшанки підходять майже будь-якого розміру. Найкращі ті, в яких ширина і висота майже однакова, тому занадто високі обрізають. Приносять і залишки різноманітних свічок, навіть декоративних, але парафіну або воску потрібно чимало, тому добровольці не відмовляються від фінансової підтримки. Зібрані кошти йдуть на закупівлю парафіну.
Багато хто відгукується, є бджолярі, які діляться з нами воском. Багато хто там раніше приносив огарки від свічок чи свої якісь запаси, але ми чудово розуміємо, що це не безкінечно, тому ми просимо так у людей донати і потім згодом ми купляємо собі віск чи парафін, замовляємо в інтернеті.
Якщо ви також хочете передати бляшанки чи інші матеріали волонтерам, можна знайти у Фейсбуці громадське об'єднання «Бо можемо» або Оксану Бойко. Можна виготовляти свічки і вдома, але варто чітко дотримуватися технології, щоб вона виконувала повноцінно свою функцію. Тож, щоб навчитися, учасниці об'єднання запрошують долучатися до спільного виготовлення свічок.
Можна і вдома робити, але коли ми разом, то я вважаю, що це більш швидше і енергетично ми якось разом даємо більш посил нашим хлопцям на перемогу.